Також представляємо вашій увазі величезний вибір пішманьє з Туреччини, пішманьє в шоколаді, відомі турецькі фірми Сеч Ал, Мехмет Ефенді, Адем Баба. Це ніжний смаколик, який просто тане в роті. Він посипаний е, фісташковими горіхами. Також є ось такий чудовий подарунковий варіант. Тут три смаки: е, ваніль, полуниця і шоколад. триста сімдесят гривень ось така упаковка. чотириста п'ятдесят грамів. Звертаю вашу увагу, що в нас є ось такі ексклюзивні снеки з Туреччини. Це ось смажений нут, повністю натуральний продукт, корисний для шлунку. Е, Нут в солоній глазурі, арахіс добірний е, солоний, арахісові хрусткі снеки, е, такі ж снеки, тільки солоні, і нут в цукровій глазурі. Якщо вас цікавлять оптові закупи, ми можемо запропонувати вам співпрацю на дуже вигідних умовах. Тому чекаємо як роздрібних, так і оптових покупців. Номер телефону наш нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять дев'яносто шість сімдесят один. Магазин турецьких товарів Еміне.